Доброго дня, шановні глядачі та підписники каналу Totus Traktor. Вас вітає майданчик місто Рівне. Сьогодні в нас чергове поповнення. До нас приїхало 8 одиниць техніки, 8 японських міні-тракторів. Будуть як великі, так і маленькі. Кожен тракторець буде укомплектований своєю оригінальною ґрунтофрезою. На деяких тракторах ми замінимо колеса. Як завжди, ми починаємо із вивантаження ґрунтофрез. Дивіться далі. Ну ось і наш перший тракторець Ісекі Land Hope 177. Трьохциліндровий, має потужність 17 кінських сил. Передня резина фірми Bridgestone має розмір 6 на 12. Задня резина у нас теж фірми Bridgestone, має розмір 8,3 на 22. По дисках рік випуску трактора 90. Двоточкова навісочка. Механічна коробка передач 3 швидкості вперед, одна назад, вал відбору потужності на 3 швидкості. Напрацьовано 938 мотогодин. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде 4900 умовних одиниць. Другий наш тракторець на сьогодні Hinomoto NX 338. Трьохциліндрова, має потужність 33 кінські сили, на швидкісній коробці передач, присутній гідропідсилювач керма. Передня резина фірми Falken має розмір 8 на 16. Задня резина фірми Bridgestone має розмір 13,6 на 24, розборні задні диски, по дисках рік випуску трактора 94. Присутній боковий циліндр, трьохточкова навісочка, реверс, напрацьовано 1067 мотогодин, напівгідравлічна коробка передач. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде 11 200 умовних одиниць. Наступний тракторець Kubota GL 19. Трьохциліндрова, має потужність 19 кінських сил, присутній, до речі, гідропідсилювач керма. Передня резина фірми Bridgestone має розмір 6 на 14. Задня резина у нас теж фірми Bridgestone, має розмір 8,3 на 24. По дисках рік випуску трактора 90. Трьохточкова навісочка, присутній боковий циліндр, реверс, механічна коробка передач. Напрацьовано 868 мотогодин. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде 7400 умовних одиниць. І ще один Ісекі до нас приїхав ТК-25. Трьохциліндровий, має потужність 25 кінських сил, присутній гідропідсилювач керма, каркас безпеки. Передня резина фірми Bridgestone має розмір 7 на 14. Задня резина у нас теж фірми Bridgestone, має розмір 9,5 на 24. По дисках рік випуску трактора 95. Трьохточкова навісочка, Механічна коробка передач на 4 швидкості, реверс, вал відбору потужності теж на 4 швидкості. Напрацьовано 730 мотогодин. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде 8,5 тисяч умовних одиниць. П'ятий наш тракторець Kubota X20 Saturn. Чотирьохциліндрова, має 20 кінських сил. Передня резина фірми Bridgestone має розмір 6 на 14. Задня резина у нас теж фірми Bridgestone, має розмір 9,5 на 22. По дисках рік випуску трактора 87, механічна коробка передач 3 швидкості вперед, одна назад, вал відбору потужності на 3 швидкості. Напрацьовано 805 мотогодин, трьохточкова навісочка, присутній боковий циліндр. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде 6,5 тисяч умовних одиниць. Наступний шостий наш тракторець на сьогодні Kubota KL2450. На швидкісній коробці передач трьохциліндрова, має 24 кінські сили, присутній каркас безпеки, дашечок, гідропідсилювач керма, передня резина фірми Bridgestone має розмір 6 на 14. Задня резина теж фірми Bridgestone має розмір 9,5 на 24. По дисках рік випуску трактора 2010. Трьохточкова навісочка, присутній боковий циліндр, напівгідравлічна коробка передач, блок керування навісним обладнанням, реверс, напрацьовано 726 мотогодин. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде 11,5 тисяч умовних одиниць. Передостанній тракторець Kubota Asti A17. Трьохциліндрова, має потужність 17 кінських сил. Передні і задні колеса будуть під заміну, буде стояти нова індійська БКТ. Передні колеса мають розмір 6 на 14. Задні 8 на 18. По дисках рік випуску трактора 89. Присутній боковий циліндр, трьохточкова навісочка. Механічна коробка передач, напрацьовано 1040 мотогодин, блок керування невеличке навісним обладнанням. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде 5800 умовних одиниць. І останній наш тракторець на сьогодні Kubota KL34 з кабіною. Трьохциліндрова, має потужність 34 кінські сили, присутній гідропідсилювач керма. Передня резина фірми Bridgestone має розмір 8 на 16. Задня резина у нас фірми Falken має розмір 13,6 на 24. По дисках рік випуску трактора 2013. Трьохточкова навісочка, присутній боковий циліндр. Давайте подивимося всередині. Реверс напрямок руху вперед і назад, гідростатична коробка передач, діапазони повишених понижених передач, піч, кондиціонер, все присутнє, блок керування, зверніть увагу, яке навісним обладнанням. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде 16 200 умовних одиниць.
Якщо вас зацікавила якась із даних моделей, то не гайте часу, телефонуйте на номер компанії та питайте у менеджера за наявність. Переходьте на наш сайт, щоб побачити увесь актуальний вибір японських міні-тракторців. Також чекаємо вас на наших майданчиках у місті Рівне, Вінниця та Одеса. До зустрічі! Totus Traktor!